Отож, знову ж таки, хочеться почути ваші оплески для першої команди, яка зараз вийде на сцену зі своєю візиткою. Зустрічайте! Першими на цій сцені команда КВН «КамON!»
Добрий вечір, добрий вечір, добрий вечір, зал! Ми так раді бачити вас тут.
Всем стоять! Работает ОМОН!
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Хлопче, тут працює КамON, а ми розпочинаємо!
А у нас випадок на Сихові.
Чуєш, пацанчик, іди сюди. Сюди йди. Яка година? Яка година, я питаю? Та година яка? Година яка? Так щоб ти знав, 5:30.
А впрочем, нету никаких проблем.
Розмова двох подруг.
Ольга!
Що сталося?
Я від свого хлопця пішла.
То добре, що ти від нього пішла, а не він тебе кинув.
Конечно, він сказав: дура, йди звідси. Я і пішла.
А впрочем, нету никаких проблем.
А у нас мініатюра «Пожежник».
Я пожежник. Пш. Я пожежник. Пш.
А впрочем, нету никаких проблем.
Уявіть собі, розпродаж у магазині.
А впрочем, нету никаких проблем, кроме этих хризантем.
Випадок у маршрутці.
Коханий, коханий, дай чом.
Що, кохана? Передайте, будь ласка.
Передайте, будь ласка.
А впрочем, нету никаких проблем, кроме этих.
А далі у нас такий собі сімейний конфлікт.
Ой, на часи дивився, ні. Сволота! Покидьок! Ти де лазиш, я його жду, жду, дивлюсь на часи, його нема. Ти нормально, я взагалі не можу, тут стоять. Я йду від тебе.
Рафаело замість тисячі слів.
А впрочем, нету никаких проблем, кроме этих хризантем.
Перша шлюбна ніч.
Коханий, коханий, ти хоч не хропиш вночі? А ну добре. Мужики, мужики, ех, мужики, все за вас треба робити, все за вас.
А впрочем, нету никаких проблем, кроме этих хризантем.
Уявіть собі, на весіллі у футболіста.
І раз, два, три, чотири, п'ять.
Раз, два, три, чотири, п'ять,
А на п'ятій хвилині в команді нареченого відбувається заміна. І раз, два.
шість, сім, вісім.
А впрочем, нету никаких проблем, кроме этих хризантем.
Друзі, з вами була команда КВН КамON. Дякую.
Ваші оплески, команда КВН КамON.